Всем привет, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні відео у нас буде обзор на болгарку акумуляторну. Ну, отаку. D C B двісті один Ultra. Там. Видно що-нибудь?
М.
Болгарка у нас така безщоточна. В принципі, що тут є? В комплекті була защита і ручка. Ладно, не хотів доставати, но достану. Заебись. <clears throat> І ручка. Було все отак воно, наче, по-моєму, приблизно. Чи так. Ну, короче, не суть важно. Защита кріпиться на такому быстросъёме, тут воно отщелкується, прищелкується. На даний момент болгарка продається за три тисячі по скидці. Це що я тільки що подивився, щоб воспламенити свої тиї. Воспламенить, господи, вспомнить воспоминання свої, короче. Без акумулятора, без зарядки, без нічого. три тисячі болгарка стоїть. Має таку вона кнопку з фіксацією. Ну, просто тут придавив і вперед. І має дві регулювання оборотів. Зараз акумулятор вставимо. Акумулятора здорового у мене нема, но про акумулятори далі. Так, акумулятор у нас повністю заряджений. Ну, тут потом. Блять, короче, щоб її включити, треба раз зробити, і потім вона засвічується отут. Це вона не поламалась, потім вона з другого разу починає працювати. Тут дві регулювання оборотів. Один, два. Видно?
М.
На першій скорості, по-моєму, це саме менше оборотів три з половиною тисячі, а на другій скорості вісім з половиною. вісім чи вісім з половиною тисяч оборотів. Що я можу сказати про болгарку? Про мій, так сказати, отзыв. Вона вже в мене два, два года, да. Два года і пиляє я її, конечно, класно. Ну, пилять десь особо не треба ні шнурки ніякі, там переноски розматувати, кудись іти щось. Взяв і пішов. Тільки треба для її, для її хороший акумулятор. Цього акумулятора на чотири ампер часа не хватає. Зараз ще там, ну, ми покажемо вам відео. А двохамперного акумулятора там, короче, можете даже не починати. Вона даже на первій скорості пилять не буде.
Ну, ми сравним. У мене є ще отакий Dnipro-M. Только на проводі. Тоже сто двадцять п'ята болгарка. З регулировкою оборотов, только тут колесо. Ну, короче. Ось так. Не знаю, мощність ніяка, нічого не написано, короче, не знаю. Який акумулятор? Чим більше акумулятор, тим лучше пилятиме, що я вам можу сказати. І все, в принципі. Така та, ну, відкручується. Кнопочку нажав, воно все відкручується. Такі продувки, не знаю, це сама. Не знаю, як зараз, я не див-, не подивився, але, по-моєму, це сама, типа, короче, крута болгарка. На момент. На мом-, на момент її покупки була. Все. Короче, сейчас будем пилить.
Хай, давай.
Короче, нашов я такий кусочок, щоб далеко не ходити. Нашов тут себе в смітнику, наверное, це... Блядь, наверное, два чи щось таке. Сейчас, а ну подожди. Три. Ну, я такий, короче, спеціаліст, ну хай буде три. Тройка метал, це ту- колись була труба. Правильно?
Ще. Нормально.
<clears throat> Колись була профільна труба, ну, квадрат. Сейчас остався отакий ошмёток. Сейчас, короче, покажемо, як вона піляє. На примірі цьому сейчас. Беремо спеціально пересувні тут тиски. Типа, як його забрати, тільки так. Ну, допустимо, як його буде хай так. Сейчас ми вам покажемо, як вона пиляє на акумуляторі чотири ампер часа. Написано. А потім як пиляє на акумуляторі два ампер часа. А потім пройдемо до тестування пожорстче. Є тут така херня чугунна, я вам покажу, як вона не пиляє. Так. Все в, ре- в режиме реального времени. Да?
Да.
Одеваем окуляры. И начинаем. На аккумулятор это страшно. Отпилили. Да?
Да.
Це була друга скорость, це було вісім тисяч оборотів. Сейчас. Сейчас. Блядь, надо кудись переїхати трохи, бо там акумулятори, мені страшно. Так.
Тепер беремо обичну болгарку, та що на проводі. Тоже там G L сто двадцять п'ять S. Начинаємо.
На акумулятор летить.
Це не страшно. На оцей щоб налетіло на.
Так воно туди й летить.
Да? Ну, коротше, ви бачили, як воно відпиляло. Наскільки быстро це все у нас произошло. По сравнению з тою. Ну, не суть важно, та типа. Вона відпиляє, вона не для цього предназначена, щоб так швидко відпилювати. Тепер, дивіться, що ми робимо. Є є защита, типа, коли ти перегинаєш круг, вона буде останавливатися, показую. Включаємо. Блядь, а чого вона? Не ламається, не стає. Странно, ну перед цим вставало, ну це ж мені страшно просто без защиты круг загинати так сильно. Ну і цей метал просто там такий. Тоненький. Зараз покажемо, як вона пиляє на акумуляторі. Заряджений. При вас знімаю зарядки. Такий він побитий жизнью, конечно же, но. Одіваємо. Блядь. Ну, так оце, в принципі, вся пилка буде. Це вона так і пилятиме все время. А це отак вона і ставатиме. Коли оцей розрядиться, буде таке саме. Це просто сильно гарно заряджене. Зараз ми на цьому покажемо вам, що буде. Коротше, на двохамперному акумуляторі навіть смысла немає пробувати пилять. На цьому ще можна, але все ж лучше шість чи вісім там, по-моєму, амперне є, типу вони більше, ну там со временем нові вже так вони примерно такі самі по розміру, тільки лучше. Так що, ладно, перейдемо до тестування пожорстче. Беремо цей. Зараз покажемо, на цьому теж остановиться вона. Ни хрена собі, не стає. Ну перед цим було не було такого, це щось удивительне прямо. Да?
Да, акумулятор просто заряджений.
Думаєш, гарно.
Думаю, да.
Давай ще раз.
Ну, акумулятор був. В принципі, короче, його можна було б допиляти. Но акумулятор уже. Ну, засвітилося, тільки що була жовта, зараз опять зелена засвітилась. Но він уже. Короче, я думаю, реза, рез один, максимум два, і вона здохне. На цьому смысла даже пробувати нема. Можна, конечно, хтось скаже, можна включити перву скорость і одмучити його, минут десять відпилювати, но це буде двадцять п'ять разів кнопку передернути і не пилятиме. Короче, я ж кажу, на таком, <clears throat> на таком аккумуляторе ще можна пилять і брать таку болгарку. Но если у вас есть вот такие аккумуляторы, то лучше не надо. Просто. Даже як би ви не хотіли, то лучше не надо. Зараз ми покажемо ще, як ця буде пилять. Ось зробили ми там рез, не знаю, як там глибина, ну, примерно. Робимо так само через усе рядом. Цієї болгарки. Сейчас попробуем, если влізе, то я вам скажу. Ну, він, наверное, не влізе, мені кажется. Ну да. Слишком мала толщина. Пропила. Жаль. Ну, цією болгаркой получилось визуально, даже не знаю, если получим, попробуем заснять. Даже визуально, если дивитися, оце пиляла сетєва болгарка, це пила, пиля, пиляла акумуляторна. І тут видно, що цей рез тонший і пиляв я набагато довше, чим цією. Це я туди і сюди провів і все. Ну, типа. Так що, короче, ось таке було у нас. Тест, сравнення, не знаю. Ступай. Ось таке у нас було, короче, тест сравнения болгарки. Ну, що я вам можу сказати? До покупки рекомендую. Лучше ця, типа, ну, если ви хоч роздивляєтесь на болгарку, на яку брати на акумуляторі, то лучше брати безщоточну акумуляторну болгарку, чим щоточну. Щоточна, конечно, трохи похуже, і акумуляторна набагато швидше сідає. Так що все. Ну, если у вас есть сети, вы не, вам не надо аккумуляторну, то лучше брать на проводі. Ота маленька, то топ. Їй вже, наверное, столько само, сколько сварки, год чотири-п'ять десь тій болгарці год, ці два. Так що все. Ось такий у нас обзор, отзыв получився. Всім, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Кому не понравилось, що пишіть, що не понравилось. Пишіть ви, що б ще хотіли побачити на каналі. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Подписывайтесь также на социальные сети, на инстаграм, ссылка тоже в описании. Так что все, всем до новых встреч, всем пока-пока. Да, ще Дніпро можете заслати мені щось на обзор, я не откажусь. Я б на щось подивився. Нові якісь інструменти, що там є. Можете подарити мені акумулятор. Так що все. Все. Короче, хорош.